І також будемо розповідати про події у сусідній Польщі, адже кандидат у президенти цієї країни Славомір Менцен, який у Львові назвав Бандеру терористом, став популярнішим сьогодні серед своїх виборців. Ось про таке пише видання WPost і зазначають, що Менцен піднявся на другу сходинку у передвиборчих перегонах і його нині підтримують майже 19% поляків. Однак лідером все ж залишається Рафал Часковський, міський голова Варшави. Його підтримують понад 30% громадян. А ми ж нагадаємо, що раніше Менцен відвідав Львів і побував біля пам'ятника лідеру ОУН Степану Бандері. Він назвав його терористом та сказав, що українці продовжують вшановувати злочинців, винних у вбивстві 100 тисяч поляків. Отже, повертаємося також і до певних передумов нинішньої зустрічі Володимира Зеленського та Дональда Трампа. Європейські лідери, як то Еммануель Макрон та Кір Стармер, намагалися донести Дональду Трампу про готовність контингентами і присутністю на території України підтримувати припинення вогню. Зокрема, Велика Британія готова відправити власні війська та авіацію до України заради досягнення миру. Ось про таке заявив прем'єр-міністр країни Кір Стармер. Він також наголосив, що не можна досягти такого миру, який винагороджує агресора, і додав, що Лондон готовий посилити свою військову допомогу Україні так, як ніколи раніше. І тим часом Туреччина, яка має другу за величиною армію в НАТО, також готова відправити миротворчі сили в Україну. Про це повідомляє Bloomberg із посиланням на власні джерела. Пишуть, що це питання президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган вже обговорив із президентом України Володимиром Зеленським та з міністром закордонних справ Ерефії Сергієм Лавровим під час, зокрема, окремих зустрічей на початку лютого. Однак, як зазначають джерела, Стамбул не стане частиною будь-якої миротворчої місії, якщо вона не братиме участі у всіх консультаціях і приготуваннях щодо її формування.